Всім привіт! З вами Mad Max. Ось він. І сьогодні я хочу показати вам звичайний експеримент, який, напевно, знає кожен. Нам для цього потрібно уксус і сода пищева. Для начала нальємо уксус в цю посудину. Якщо чесно, уксус стирив я в мамки. Ну то таке. От мамка взнає, от вона мене приб'є. Буде хребет на двоє. Мамку свою не знаю що. На таку невелику посудину нам потрібно. Ну, не знаю, давайте висипемо, поки що я подивлюсь, скільки нам там треба. Ну, давайте все вже викинемо. Получать так получать по повній. Упс. Так, ви на це не звертайте уваги, то таке. Це... І ось у нас доволі чимало так її вийшло. І висипаємо. Воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу. Всім дякую за перегляд. Я думаю, вам сподобалось. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Mad Max. Bye-bye!